Село, занесене на чорну дошку, було приречене на голодну смерть. Усі продукти та промислові товари звідти вивозили, а людей ізолювали від зовнішнього світу. 2 листопада 1932 року на засіданні бюро вирішили запровадити чорну дошку і заносити на неї села, які не виконували нав'язаних планів хлібозаготівель. Серед перших жертв була й контрреволюційна станиця Полтавська. 26-го року під час перепису 11 тисяч її мешканців визнали себе українцями. Тут діяв український педагогічний технікум. Що відбувалось після засідання, згадував уродженець Полтавської області Іван Борох. Станицю було занесено на чорну дошку, введено комендантську годину. Полтавську розбили на 13 кварталів. У кожному кварталі створили комітет сприяння – комсот, якому спустили план із виселення сімей. До 19 грудня з Полтавської до Казахстану вивезли 3 тисячі поневолених сімей. На все готове – будинки, господарські споруди, худобу та інвентар завезли звільнених червоноармійців і ветеранів органів безпеки, а також переселенців-колгоспників із Росії та Білорусі. Станицю Полтавську перейменували на Червоноармійське. У тій самій постанові засідання зазначено, що мета запровадження чорних дошок – зламати саботаж хлібозаготівель, організованого контрреволюційними елементами, знищити опір частини сільських комуністів, які стали фактичними провідниками саботажу, та ліквідувати несумісну зі званням члена партії пасивність та примирливість до саботажників, забезпечити швидке зростання темпів, повне та безумовне виконання плану хлібозаготівель. Занесення села на чорну дошку перетворювало його на резервацію, жителі були приречені на голодну смерть. Усі продукти та промислові товари звідти вивозили, а людей ізолювали від зовнішнього світу. У постанові Одеського обласного виконавчого комітету від 8 грудня 32-го року, якою оголошувався економічний бойкот селам, перелік репресій до них зайняв кілька сторінок. Із цих сіл вивезли весь товар, зокрема сіль, сірники та газ. В усіх селах повністю заборонили торгівлю, а межуючим селам оголосили, щоб жителям ніхто нічого не продавав ні на базарах, ні в магазинах. Спеціально організовані бригади караули з міліціонерів, колгоспних активістів і колишніх партизанів мали регулювати рух, щоб не допустити будь-якого ввезення і вивезення товару та продовольства. Села оштрафували в розмірі 15-місячного плану м'ясозаготівель. Стягувати штраф натурою прибули відряджені буксирні бригади.
Вони мали також негайно провести перевірку й очищення колгоспів та осіб державного й кооперативного апарату цих сіл від антирадянських елементів. У народі буксирні бригади називали «червоні мітли». Під час рейдів господарствами відбирали в селян не тільки зерно, овочі та насіння, залишене для посіву, а й усе, що було з продуктів, навіть вже приготовані страви. До кінця 32-го року на чорних дошках була вже половина районів Української РСР. Встановити точну кількість населених пунктів, колгоспів чи районів нереально, адже зараз неможливо з'ясувати, скільки таких колгоспів було в кожному районі, сільраді, окремому селі. Уся Україна фактично була занесена на чорну дошку. Усюди влаштували товарну блокаду. Повсюдне запровадження репресивного режиму чорних дошок в Україні було дієвим знаряддям центральної влади в боротьбі з українським селянством. Боротьба йшла не на життя, а на смерть. І занесення певного села, району на чорну дошку означало наближення такої смерті впритул. Друзі, кожен день наш канал працює для того, щоб світ знав правду про ті жахи, які зазнала Україна від радянського режиму. Але для того, щоб продовжувати робити це, нам потрібна ваша підтримка. Наш канал існує завдяки людям, які розуміють важливість історичної пам'яті. Якщо ви також хочете, щоб правда залишалась живою та доступною для кожного українця, приєднуйтесь до нас. Підтримайте наш проект через донат на банку Монобанк і станьте частиною великої справи. Сьогодні важливий кожен глядач, кожен голос. Разом ми можемо змінити хід інформаційної боротьби і зберегти нашу історичну пам'ять для наступних поколінь.